За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 105 повідомлень, з них 15 повідомлень про кримінальні правопорушення. Жінка 1990 року народження під час замовлення взуття в інтернет-мережі перерахувала передоплату та в подальшому з'ясувала, що потрапила на псевдошахраїв. Замовлення так і не отримала. Мешканець Кременчуцького району, коли йому зателефонував псевдопрацівник банку, виконав його вимоги. З його слів, він нажав комбінацію та в подальшому з його картки зняло понад 3 тисячі гривень. Зранку до відділення поліції Кременчуцького району надійшла інформація з села П'ятихаток про те, що чоловік підпалив сінник. На місці працювали як ДСНС, так і наразі працює слідчо-оперативна група. Особа, що причетна, наразі встановлена. Проводяться заходи щодо його затримання. Перед день вихідних хотілося б нагадати кременчужанам та мешканцям нашого міста про те, що на території Полтавської області діють обмеження щодо продажу алкоголю, так і діють обмеження щодо комендантського часу.